Щоб на ваших фотографіях було не так, як в мене зараз, існує автофокус. О, так значно краще. В сучасних камерах є дві можливості фокусування – вручну та автоматично. Як ви, напевно, здогадалися, ручне, воно ж мануальне фокусування – це коли ви руками крутите кільце фокусування на об'єктиві і тим самим обираєте, куди сфокусуватися. І якщо ви думаєте, що це дивно купувати камеру з автофокусом та фокусуватися вручну, заспокою вас, я раніше теж так думала. Однак ручне фокусування доречне в багатьох ситуаціях. Але у цьому відео поговоримо про автофокус, тому що в більшості випадків фокусування – це те, у чому ми дуже розраховуємо на нашу камеру. Та наприкінці ви зрозумієте, у яких ситуаціях який режим варто використовувати. Мене звуть Інга Одарич. Поїхали! І перш ніж говорити про режими, нам треба знати, а як власне зробити так, щоб камера сфокусувалася. Для цього ми повинні притиснути кнопку спуску наполовину. Ви відчуєте цей момент деякої перешкоди. Саме в цей момент камера і сфокусується, і вона видасть звук або підсвітить точку фокусування зеленим або червоним. Або загориться зелена чи біла точка в нижньому лівому куті видошукача або екрану камери. Загалом існує три основні типи автофокусу – покадровий, постійний, який слідкує, та автоматичний. Покадровий. Для всіх камер це af-s, ну, крім Canon, звісно. Там він зветься One Shot. Ми його використовуємо, коли об'єкт нашої зйомки не рухається, наприклад, якийсь будинок. Хай буде оперний театр, або модель в студії, чи бургер на столі, або ще щось, чи хтось, головне, щоб він чи вона, воно не рухалось. Ми наводимо камеру. Точкою фокусування на об'єкт, на якому ми хочемо сфокусуватися, притискаємо кнопку спуску наполовину. Камера нам надасть сигнал і загориться значок, який вказує, що фокусування успішне. Після цього ви можете дотиснути кнопку спуску і зробити кадр. У цьому режимі можна сфокусуватися на об'єкті і, утримуючи кнопку, трохи перемістити камеру по горизонталі або вертикалі, так щоб кадр по композиції став краще. Навіть якщо об'єкт піде з точки фокусування, він все одно буде у фокусі. Головне – не відпускати кнопку. І тут ми розуміємо ще один момент. Камера фокусується не на об'єкті, а на певній відстані до об'єкта. Тому, поки ви тримаєте кнопку напівнатиснутою, камера тримає дистанцію фокусування. Якщо об'єкт переміщується праворуч або ліворуч, або ви перемістите камеру праворуч або ліворуч, але відстань до об'єкта не зміниться, об'єкт буде у фокусі. Натомість, якщо при напівнатиснутій кнопці змістити камеру вперед або назад, або ж об'єкт зробить крок вперед або назад, то відстань, на якій камера сфокусована, залишиться тією ж. А ось відстань між камерою і об'єктом зміниться, і він стане вже не в фокусі. Наступний режим фокусування постійний – af-c. Ну і як завжди Canon виділився, там цей режим називається AI Servo. У цьому режимі ми знімаємо об'єкти, що рухаються – дітей, спорт, машини, взагалі все, що рухається. У цьому режимі камера не буде вам підтверджувати звуком, що вона сфокусувалася. У цьому режимі камера при напівнатиснутій кнопці спуску постійно фокусується на тому, що попадає в точку фокусування до того моменту, поки ви не натиснете кнопку до кінця. І якщо об'єкт зйомки рухається на вас або від вас, камера триматиме його у фокусі. Ваше завдання, щоб об'єкт був у точці фокусування. І третій режим автофокусування – це автоматичний режим. Називається він af-a. Canon, ну ви зрозуміли. AI Focus. Власники Fuji можете розслабитись, у вас цього режиму взагалі не існує. Це суміш перших двох режимів. Ідея наступна. Якщо ви фокусуєтесь на нерухомому об'єкті, а він раптом підвівся і пішов, то камера спочатку працюватиме в режимі покадрового фокусування, доки об'єкт не рухається. Але якщо в той момент, коли камера вже сфокусувалася, ви ще не дотиснули кнопку до кінця, а об'єкт почав рухатись, камера автоматично переключиться в режим слідкування. Але все було б надто просто, усього три режими. У кожному з цих режимів є підрежими, а вірніше вибір області у кадрі, де відбуватиметься фокусування. І це може бути зонне фокусування. Коли ви обираєте якусь велику ділянку кадру і якби кажете камері «сфокусуйся-ка ти десь тут», і камера сама обере, де саме. Цей режим є корисним, коли ви фотографуєте щось на однорідному фоні, ну, наприклад, птахів на фоні неба. Головне, щоб об'єкт зйомки знаходився у вибраній вами зоні, яку можна переміщувати по полю кадра. Але якщо задній фон складний або в цю область потрапляє ще й передній план, то камера фокусуватиметься по найближчому контрастному об'єкту. І це зовсім не обов'язково буде той об'єкт, на якому хочете сфокусуватися ви. Так що будьте обережні. Одним з варіантів цього підрежиму є широка зона, тобто по всій площі кадру. Друга область фокусування – це центральна точка. Це завжди була найулюбленіша область фокусування власників дзеркальних камер. Тому що це найчіткіша та найточніша точка фокусування в дзеркалках. Ну, так історично повелося. Там центральна точка найкраще фокусується, і рухати її ви вже не можете. Ну, на те вона і центральна, щоб завжди бути в центрі. Третя область – точкова. У цьому випадку можна вибрати одну або кілька точок фокусування. Ви можете переміщувати їх кадром. Загалом це найконтрольованіший вами режим фокусування.
Цей варіант особливо гарний у постійному режимі фокусування. І просто чудовий у таких підрежимах, як 3D-фокус у Nikon та 4D-фокус у Sony. У цих випадках камера чіпляє об'єкт у фокус і стежить за ним в усіх напрямках. І вам же не потрібно тримати об'єкт зйомки в точці фокусування. Потрібно лише навести цю точку на об'єкт та притиснути кнопку. А далі камера буде переміщувати цю точку по всьому полю кадру сама. Вам потрібно лише утримувати об'єкт у кадрі. Це мій улюблений варіант автофокусу. Загалом автофокус свого часу став революційним моментом у фотографії і продовжує розвиватися. У першу чергу в бездзеркальних камерах. Наприклад, існує така крута штука, як автофокус по обличчю. Та й навіть кращий автофокус по очах. І в деяких моделях, зокрема в камерах Sony, можна обрати, за яким саме оком, правим чи лівим, їй фокусуватися. Чому ця функція така важлива? Тому що при зйомці людини найважливіше – це її очі. Якщо в області фокусування встановленої вами камера виявить обличчя та око, то пріоритетом для автофокусування буде саме це обличчя. Якщо ж об'єкт зйомки, наприклад, закриє обличчя руками, то камера продовжить фокусуватися в тій області, де, ймовірно, і було це обличчя. Якщо об'єкт зйомки залишив кадр, камера намагається знайти нову жертву. Ну а в сучасних моделях існує автофокус по глазах тварин та птиць, а ще по літаках, машинах, мотоциклах і потягах. Тобто на кожного знайдеться свій автофокус. Але будь-яка автоматика має низку обмежень, і основне з них – це те, що автофокус не може навестись на однорідні об'єкти. Йому потрібен перепад за кольором або яскравістю. І навести різкість на абсолютно однорідній поверхні не вдасться. Тому, наприклад, знімати зорі або чумацький шлях за допомогою автофокусу не вдасться. Ще один момент для власників бездзеркальних камер. Якщо ви знімаєте на закритій діафрагмі, то також може бути певні проблеми з фокусуванням. Тому що, на відміну від дзеркальних камер, де діафрагма закривається до вказаного значення в момент зйомки, в наших камерах діафрагма прикривається в той момент, коли ми вказали її значення. І при певних значеннях діафрагми світла може бути замало, і камері буде дуже важко сфокусуватися. І не забуваємо про мінімальну дистанцію фокусування. У кожного об'єктиву вона своя, і ця дистанція обов'язково вказана на об'єктиві. Якщо об'єкт, на який ви намагаєтесь фокусуватися, буде ближчим, ніж це значення, то камера не зможе сфокусуватися. Для таких ситуацій існують спеціальні об'єктиви – це макрооб'єктиви.
І цим відрізняється макро від крупно. Але міряти цю мінімальну дистанцію треба не від передньої лінзи, а від точки розташування матриці. Ця точка є на усіх камерах зверху, і позначена вона ось таким значком. Сподіваюсь, що усі ваші фото тепер будуть у фокусі. Тому йдіть і знімайте. Слава Україні!